З метою реалізації визначених завдань створені мобільні групи оповіщення. До складу мобільних груп входить особовий склад територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, працівники поліції та представники органів місцевого самоврядування. До повноважень цих груп входить перевірка у громадян військово-облікових документів, вручення повісток, виявлення громадян, які не перебувають на військовому обліку, і в певних випадках їх доставлення до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Вручення повісток здійснюється цими групами оповіщення. Громадяни зобов'язані мати при собі та представляти уповноваженим працівникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або поліцейським військово-облікові документи разом з документом, який посвідчує їх особу. Такий обов'язок визначений в постанові Кабінету міністрів номер 560 від 2024 року, а також такий обов'язок визначений в правилах військового обліку, який затверджено постановою Кабінету міністрів 1487 від 2022 року, де чітко зазначено, що громадяни мають носити при собі та пред'являти військово-облікові документи. Таким чином, у разі, якщо громадянин не пред'явив документ або відмовився від його пред'явлення, у групи оповіщення є всі підстави вважати, що громадянин порушує правила військового обліку, і поліцейський, який входить до його складу, має право затримати громадянина і доставити до територіального центру комплектування. Звичайно, відповідальність за порушення законодавства з приводу мобілізації. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність статтею 210 та 210.1, яка регламентує штрафні санкції у вигляді від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, які застосовуються до порушника. Враховуючи, що неоподаткований мінімум на даний час складає 17 гривень, ця сума є від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. У разі ухилення від призову по мобілізації також передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 5 років відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України.